Елевіт народився у вісімдесят четвертому році. Його ім'я походить від елефант – слон та вайтамін. Чому саме слон? Тому що у слонів найдовший період вагітності серед ссавців – біля двох років. Історія Елевіт в Україні почалась у двотисячних роках з Елевіт Пронаталь – лікарського засобу для профілактики ризиків невиношування, розвитку анемії та прееклампсії у вагітних завдяки наявності в складі рекомендованої дози шістдесят міліграмів заліза та вісімсот мікрограмів фолієвої кислоти. З часом у лікарів зростала зацікавленість у вітамінно-мінеральних комплексах, які б додатково містили активні фолати, омега три кислоти, йод, лютеїн тощо. Тому у двадцятому році лінійка Елевіт розширилася трьома засобами нутритивної підтримки для всіх етапів фізіологічної вагітності та лактації. Елевіт комплекс один для планування вагітності першого триместру. Містить метафолін, залізо, вітамін Д та інші вітаміни з мінералами для підтримки нормального перебігу вагітності. Елевіт комплекс два для другого та третього триместру вагітності містить дві незамінні омега три кислоти, а також вітамін Д, залізо, йод та інші вітаміни з мінералами. І Елевіт комплекс три для годувальниць з лютеїном для зору немовляти, а також омега три з вітамінами і мінералами, які важливі для розвитку його мозку та імунітету. Лінійка Елевіт. Диференційований підхід до нутритивної підтримки вагітних та годувальниць тепер можливий.
Я вітаю шановну спільноту на десятій ювілейній конференції з материнсько-плодової медицини. Дозвольте представити вам доповідь «Стрес, вагітність, нутрієнти, що є слабкою ланкою». Доповідь за підтримки компанії Bayer. Говорити ми з вами сьогодні будемо про дві речі – аргументи і факти. Аргументи на користь того, наскільки важливі нутрієнти для забезпечення нормального перебігу вагітності і здоров'я майбутньої дитини. Ну а факти будуть стосовно складу препаратів лінійки Елевіт. Аргументи наступні. Ми маємо проблему з драматичним зниженням народжуваності в Україні. Проблема, яка почалася не тільки під час війни, а цей тренд, на жаль, стійко спостерігається протягом останнього десятиріччя. У дві тисячі двадцять другому році, з зрозумілих причин, у нас було мінус двадцять чотири відсотки до кількості пологів. Ну, а за прогнозованими даними, тому що офіційної статистики МОЗу за двадцять третій рік ще немає, У нас народилося ще менше дітей, приблизно сто вісімдесят сім тисяч, коли двадцять другого року їх було сто дев'яносто п'ять. Тому ми маємо боротися за здоров'я кожної з цих дітей. А складовим успішності будь-якої вагітності є три. Це є вагітна жінка за її власним організмом, це є майбутня дитина за її власним генетичним потенціалом, і навколо цього є чинники, які можуть впливати на генетичний потенціал дитини і організм матері. Чинників дуже багато. Чинники є сприятливі, які допомагають збалансованому розвитку матері та майбутньої дитини. І чинники, на жаль, є несприятливими, які той потенціал суттєво знижують. Так от, одне з найчастіших запитань, які ну, от безпосередньо мені дають вагітні жінки, коли ми їх консультуємо, ми зараз перебуваємо в стресі. Стресі не однорічному, стресі тривалому. Як це може вплинути на здоров'я моєї дитини? І ви знаєте, я теж задумалась над цим питанням. І виявилося, що стрес таки є слабкою ланкою. Ефект психологічного стресу на вагітність доведений. І він полягає в тому, що через дуже складні механізми біохімічних процесів, які цей стрес в організмі викликає, це може сприяти погіршенню наслідків перинатальних і збільшенню частоти таких ускладнень перебігу і закінченні вагітності, як передчасні пологи, як низька вага дитини, як прееклампсія і певні є довготривалі наслідки на здоров'я майбутніх дітей. Отже, виявляється, стрес – це не тільки про наш комфорт і про нашу психологічну, психологічний стан. Стрес – це і про те, що від цього може постраждати дитина і перебіг вагітності. А питома вага нормальних пологів в Україні теж, на жаль, знижується. І ця динаміка була достатньо стабільна потім з дев'ятнадцятого року, особливо двадцятого, двадцять першого та й двадцять другого нормальних пологів стало менше. А мертвонародження, які ми знижували, і це було достатньо велике досягнення медицини плода в Україні, частота мертвонароджень, на жаль, збільшилася.
Так от стрес, яким чином хронічний стрес може вплинути на вагітність і дитину? А вплинути він може шляхом оксидативного стресу, який під час хронічного стресу починає підсилюватися. Що таке оксидативний стрес? Про нього багато говорять онкологи, про нього багато говорять лікарі сімейної медицини, про нього багато говорять психіатри, про той оксидативний стрес, а в цілому це нездатність клітини справитися або подолати збільшення видів реактивних форм кисню, тих форм або вільних радикалів, які пошкоджують клітини структури. І в результаті цього в організмі виникає дуже багато патологічних біохімічних процесів. Так от, залежно від того, на якій стадії вагітності цей оксидативний стрес трапився, ми можемо мати серйозні проблеми з апоптозом, з загибелью клітин, з порушеною диференціацією в період ембріогенезу і, нарешті, в недостатніх компенсаторних механізмах у самого плода. Є дуже багато публікацій, що оксидативний стрес викликає і пов'язаний з підвищеним ризиком вад розвитку. І механізм такого впливу зумовлений тим, що реактивні іони кисню погіршують реплікацію Д Н К, диференціацію тканин і знову ж таки викликають той самий апоптоз. Особливо це дуже небезпечно в період ембріогенезу і формування внутрішніх органів у дитини. І з вадами розвитку у нас з вами незрозуміла, чесно вам скажу, поки ситуація, тому що досягнення пренатальної діагностики після шістнадцятого року сприяли, згідно статистичним даним, достатньо суттєвому зниженню рівня, сумарного рівня вроджених вад розвитку. Але коронавірус і двадцять другий рік показали, на жаль, що у нас ця частота почала потихеньку зростати. Тобто це те, про що ми маємо піклуватися різними засобами, різними профілактиками, різними методами нашої медицини плода. А питома вага окремих нозологій, значущих нозологій, таких як синдром Дауна, таких як спинномозкова кила, таких як множинні вроджені вади розвитку, на протязі останніх трьох років не залишалася дивовижно стабільною, незважаючи, ще раз кажу, я вважаю, що у нас пренатальна діагностика в Україні реально покращилася за останні роки, але частота чомусь залишається стабільною. Ми багато виявляємо, ми більше виявляємо, а частота не змінюється. Тому на стан таких патологій, на їхню поширеність впливає не тільки пренатальна діагностика.
А і первинна профілактика, первинна профілактика, до якої відносяться і фолієва кислота, і вітамінно-мінеральні комплекси, які ми маємо широко застосовувати в період прегравідарної підготовки і в період всієї вагітності. Оксидативний стрес, щоб вже закінчити з ним, бо я вас ним налякала, може призводити не тільки до формування вроджених вад розвитку через порушення метилювання і реплікації Д Н К, а він може також і впливати на здоров'я самої жінки, викликаючи при цьому ранні викидні, викликаючи прееклампсію, викликається погіршення її власного здоров'я. Про те, що оксидативні процеси в плаценті є важливим патогенетичним механізмом виникнення прееклампсії, затримки росту плода, публікацій існує достатньо багато, бо збалансований кисневий обмін є однією із запорук нормальної роботи плаценти. А набряки, протеїнурія, гіпертензивні розлади у вагітності у вагітних України протягом останніх десяти років, вони після зниження знову почали, на жаль, зростати. І стан здоров'я в цілому вагітних жінок за двадцятий-двадцять другий роки, стан соматичного здоров'я, він реально погіршився. Отже, ми накреслили з вами основні проблеми, які випливають з цієї статистики. Проблеми з здоров'ям майбутніх матерів, проблеми з перебігом, які є, і проблеми з вадами розвитку, які, може, і не такі драматичні, але все рівно ми бачимо тренд до певного зростання. Отже, нам є з вами над чим працювати. І про пренатальну діагностику всі будуть говорити в останньому, в останній сесії нашого сьогоднішньої української програми. А зараз ми з вами будемо говорити про профілактику первинну. А до первинної профілактики відноситься саме вживання вітамінів і вітамінно-мінеральних комплексів. Тож мої факти, які я буду далі наводити, е, засновані не тільки на літературних даних, засновані не тільки на даних, представлених компанією, а, чесно вам скажу, і на власному досвіді. Тому що за багато років я впевнилась в одному: щоб говорити переконливо, потрібно говорити переконано. А переконано ти можеш говорити, якщо тільки ти чимось користувався і щось перевірив у своїй власній практиці. Тому зараз частина фактів буде присвячена лінійці засобів Елевіт, які в Україні представлені не один рік і які реально допомагають турбуватися про нутрієнтну підтримку на всіх етапах вагітності та під час грудного вигодовування. Чи потрібні нам вітаміни та мінерали для нашого життя, для нормального розвитку дитини? Звісно, потрібні. Причому вони потрібні від планування до закінчення вагітності. На етапі до зачаття преконцепційному найголовнішу роль скоріше можна віддати фолатам. Фолатом ми не будемо з вами сьогодні про профілактику дефектів нервової трубки і про безліч доказових публікацій, які свідчать, що дефіцит фолієвої кислоти, що є ненормальне засвоювання, інколи, до речі, через справжні поліморфізми, поліморфні мутантні варіанти у генах системи фолатного обміну, вони можуть дати такі порушення, тому нам потрібна адекватна суплементація. В першому триместрі вагітності, коли йде активний процес ембріогенезу, фолати теж відіграють свою роль, але вступають в бій залізо, йод і вітаміни групи Б для нормальної підтримки і разом з вітаміном групи Д. Ну, а період інтенсивного росту плода, це другий, третій триместри, він максимально потребує мікроелементів, залізу, кальцію, вітамінів. Склад засобів лінійки Елевіт представлений в своєму складі і вітамінами, і мінералами, і іншими інгредієнтами, тому склад цей збалансований і склад цей відповідає всім потребам кожного з гестаційних періодів. Щодо донації фолатів. Доза фолієвої кислоти чотириста мікрограмів – це є доказова доза, це доза, яку рекомендують всі профільні асоціації і Всесвітня організація охорони здоров'я для жінок, які планують вагітність, для жінок, які знаходяться на звичайному харчуванні. У разі обтяженого анамнезу, у разі проблем з соматичним здоров'ям доза фолатів може бути збільшена. І в наказі Міністерства охорони здоров'я, накази, слава Богу, у нас в останні часи оновлюються, накази сучасні, накази відповідають всім міжнародним клінічним протоколам. У нас теж зазначено, що стандартна доза складає чотириста мікрограмів, ми збільшуємо її до вісімсот, якщо йде профілактика прееклампсії, і можемо його збільшувати навіть до чотирьох-п'яти міліграмів у жінок, у яких в анамнезі були діти зі спинномозковою килою або з аненцефалією. А фолати, вони різні.
Фолати знаходяться у харчових продуктах, то ми дуже часто, жінки, до речі, почали цікавитися, які продукти вживати, і ми це з ними обговорюємо. Але фолати можуть знаходитися у виді класичної фолієвої кислоти моноглутаматної форми, а фолати можуть бути у вигляді основного фолатного метаболізму п'ять метилтетрагідрофолату. Тому як підбирають дози, як підбирають е, види фолієвої кислоти при компоновці їх у складі вітамінно-мінеральних комплексів. І тут, знаєте, система чим більше, тим краще, або чим різноманітніше, тим краще, інколи може не спрацювати. Тому що хто глибоко в патогенезі фолієвої кислоти, то ви пам'ятаєте, що після того, як стандартна фолієва кислота переробляється, метилфолат, його на себе взвалює білок-транспортер, який тягне його до мембран клітин і стучиться в ту мембрану, і всередину клітин пускають же комплекс білка-транспортера метилфолатом. Так от, е, інколи, якщо включати в склад вітамінно-мінеральних комплексів і фолієву кислоту, і фолати, може виникнути конкуренція між метафоліном і фолієвою кислотою за той білок-транспортер. І тому краще метафолін засвоюється окремо, ніж комбінація метафолін плюс фолієва кислота. Основні результати великоцентрового угорського дослідження, яке було присвячено тестуванню переконцепційного прийому препарату Елевіт, показали, що цей препарат знижує ризик вроджених мальформацій на сорок відсотків, а первинних дефектів нервової трубки майже на сто відсотків. Хоча для мене сто відсотків в медицині завжди так, але це реально працює. Тому препарати на кшталт Елевіт Пронаталя, які у своєму складі мають достатню дозу фолієвої кислоти, за спеціально розробленим складом і доведеною ефективності профілактиці широкого спектру вроджених вад розвитку і ускладнень у перебігу вагітності. Ну, про фолієву ставимо крапку, тут все зрозуміло. Залізний аргумент на користь препаратів лінійки Елевіт в тому, що залізо нам всім дуже потрібно, особливо ростущому організму, особливо під час вагітності. Тому один грам профілактики, як кажуть, коштує кілограма лікування. І в цьому сенсі е, склад заліза в препаратах лінійки Елевіт теж абсолютно збалансований і відповідає потребам. Ну, а що про прееклампсію? Ми сьогодні вже з вами згадали її вище, що частота її достатньо велика, і це вагітності нормальними плодами.
За які ми маємо боротися до кінця. Ми маємо зберегти здоров'я тих майбутніх дітей, довести цю вагітність до переможного кінця і максимально профілактувати прееклампсію у мами, щоб в попередньому своєму житті в неї в три рази частіше не зустрічалися кардіоваскулярні захворювання. Так от, при дослідженнях ефективності лінійки Елевіт у профілактиці ускладнень перебігу вагітності, ефект на зниження частоти таких ускладнень, як прееклампсія, теж був доведений. І тут дуже важливо, і я от акцентуюсь на цьому, омега три, тому що не всі препарати, вітамінно-мінеральні комплекси для вагітних містять омега три, а саме омега три долучена до складних біохімічних процесів в плаценті. І окремо омегу три призначають, якщо у жінки є ризик розвитку прееклампсії разом з аспірином. А коли це входить в належних дозах, в належній комбінації вже у склад вітамінно-мінерального комплексу, це дуже зручно для пацієнтки і це дуже важливо для адекватної саплементації, тому що омега три поліненасичені жирні кислоти, ще раз хочу підкреслити, в дуже багатьох метааналізах показали свою роль, корисну роль у зниженні ризику прееклампсії, у зниженні ризику низької ваги, у зниженні цілого ряду перинатальних ускладнень. І наявність омега три поліненасичених жирних кислот у складі препаратів лінійки Елевіт, зокрема в Елевіт Пронаталія, є їх достатньо хорошою перевагою. І закінчуючи вже говорити про е, вітамінно-мінеральний комплекс, я вам хочу сказати наступне. Це не тема моєї даної доповіді, але ми багато років фіксуємо статистику і дуже відповідально відносимося до статистики по своєму центрі, зокрема. І перший раз ми побачили цей тренд у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася наша війна. І ми побачили, що стало більше плодів дітей з синдромом Дауна. І ви знаєте, таку ж саму динаміку ми стали бачити за двадцять другий — двадцять третій рік. Я мрію поєднати свої дані з результатами інших центрів, і ми це зробимо, але їх реально стало більше. І реально стало більше трисомії вісімнадцятої хромосоми, а у виникненні цієї патології певний відсоток займають е, порушення мейозу два. Мейозу два, коли трапляється перед овуляцією. Тобто це яйцеклітини у жінок, які були нормальні, а цього місяця стали ненормальними. А ненормальними вони стають, тому що щось в її організмі не те і щось порушує е, поділ хромосом. Так от, одним з механізмів є порушення енергетичного обміну, накопичення тих же вільних радикалів. Тому ми активно використовуємо препарати в ході прегравідарної підготовки, які мають ще і антиоксидантний ефект, які знижують рівень вільних радикалів. Тому е, в складі е, лінійки Елевіт, особливо Елевіт Пронаталь, є препарати з доведеним антиоксидантним ефектом, тому на етапі прегравідарної підготовки вони реально надають дуже хороший вплив на фертильність, і я сподіваюся, і допомагають нормальному мейозу два, щоб майбутні статеві клітини наших українців, українок були нормальними, повноцінними і зрілими. Таким чином, диференційований підхід до нутрієнтної підтримки тепер можливий. Лінійка Елевіт представлена для кожного гестаційного періоду. Лінійка Елевіт представлена для періоду предгравідарної підготовки і для етапу грудного вигодовування. Я сподіваюся, що стреси психологічні і оксидативні будуть ставати в нашому житті все меншим, меншими і меншими. І що вживання вітамінно-мінеральних комплексів, достойних з антиоксидантним ефектом в преконцепційний період і під час вагітності, може запобігти виникненню гестаційно-оксидативного стресу, а в цілому сприяти покращенню здоров'я нашої нації, нашої нації живої, нескореної, щасливої. Уклінна дяка всім, хто зберігає наше життя, хто зберігає наш спокій, хто дозволяє нам з вами піклуватися про здоров'я майбутніх українців. Дякую вам. Слава Україні!